Послання 993. Під час мого дитинства я знав, ким я був. Четвер, 12 грудня 2013 року Божого, 23:15. Моя ніжно улюблена дочко, коли наближається час мого Різдва, я бажаю, щоб усі християни по цілому світі розважали над причиною мого народження. Моє народження було заплановане моїм отцем з його великого милосердя і з його надзвичайної любові до своїх дітей. Його найбільшою жертвою було послати свого єдиного сина, народженого від нього, у невдячний світ, повний грішників, які не хотіли пізнати його на його умовах. Кожне втручання було здійснено через пророків, щоб спробувати розвернути їхні зачерствілі серця до пошуку його слави. Але вони обернулися проти нього і вбили пророків, які годували їх поживою для їхніх душ. Посилаючи невинну дитину, свого єдиного сина у світ, він помістив себе як скромного слугу в людському тілі, перед тими, які самі були покликані служити своєму учителеві. Тому учитель став слугою, що було найвищою формою смирення. Проте він так любив своїх дітей, що був готовий на все, щоб повернути їх назад від обману і спокус сатани. Протягом усього мого дитинства я знав, ким я був і чого від мене очікують. Я також був сильно наляканий і приголомшений знанням того, ким я був і що від мене очікувалось. Через те, що я був людиною, я страждав від страху. Мені було легко завдати болю. Я любив усіх тих, які зі мною контактували, і я довіряв усім, тому що любив їх. Я не знав, що вони мене вб'ють, тому що я думав, що настало моє царство. Певні речі були приховані від мене моїм отцем, який не спілкувався зі мною так, як ви би могли вважати. Натомість я отримав закладені знання, як того бажав мій отець, для завдання, яке було доручено мені, щоб принести усім спасіння.
Всякого роду божественне втручання було здійснено, щоб здобути душі тих, які думали, що вони знають закони мого Отця, але які перекручували їх, щоб задовольнити свої власні бажання та егоїзм. Я провів багато років, живучи з моєю улюбленою матір'ю і батьком, святим Йосифом, так само, як будь-яка сім'я. Я дуже сильно любив їх і був щасливий. Ми були дуже близькими, а моя мати була обдарована особливими ласками, даними їй силою Святого Духа. Це означало, що вона точно знала, з чим пов'язана моя місія. Вона знала, які труднощі на мене очікують, відкинення, насмішки, але вона не знала, що мене вб'ють. Після перших 2 років моєї місії, проводячи в ній по 20 годин на добу, проповідуючи правду, я зрозумів, що опозиція зросла. Всі ті, які чули моє слово, остерігалися його, навіть тоді, коли вони не могли точно зрозуміти, що саме я намагався їм сказати. Багато кому з тих, які дійсно визнавали за правду те, про що я їм говорив, важко було йти за мною через насмішки, з якими вони зустрічалися. Так чи інакше, мої вороги не могли мене проігнорувати. Я був предметом численних дискусій, суперечок і незгод. Вони поширювали про мене жахливу брехню, в тому числі про мою моральність, мою розсудливість і мої наміри. І все ж вони не могли проігнорувати того, що я робив, що я говорив і що я розповідав їм про царство мого Отця. Мене зрадили ті, які любили мене, але яким не вистачило мужності йти слідом за мною. Завдяки благодаті мого Отця я переніс весь цей біль, аж поки остаточна реалізація задуму не стала ясною мені. Тоді я зрозумів, що вони не приймуть мене. Ближче до кінця я знав правду, але я також розумів, що не можу здатися. І тоді через найбільший акт смирення Бог через свого єдиного Сина став жертвою і дозволив людині завдати йому жахливих страждань, бичувань і насильницької смерті.
Цей мій з точки зору сатани боягузливий вчинок означав, що він сумнівався в тому, чи я справді був сином людським. І так він був обманутий. Тому сатана не міг протидіяти цьому великому акту смирення, тому що йому вже не було кого спокушати. Коли я пішов на свою смерть, добровільну і мовчазну жертву, повну любові до людства, він, сатана, не міг змагатися з цим подвигом, тому що він не володіє жодним видом смирення. Так, я пішов добровільно, з палким бажанням врятувати душі і залишити світові спадкоємство вічного життя. Однак моє царство залишилося в значній частині під владою сатани. Проте душі пізнали правду. Я приходжу зараз посісти моє царство, щоб забезпечити людству розуміння правди. Роблячи це, я викликав гнів сатани. Його плани приховати правду є старанно розробленими і витонченими. Хитрістю він проник у мою церкву в своїй останній спробі відібрати в мене ті душі, до яких я приходжу. Це ті душі, які мають природне право на славне царство, яке я їм пообіцяв. Цього разу він не переможе. Але багато душ будуть обмануті, і як такі будуть позбавлені найбільшого дару, даного людству моїм улюбленим Отцем. Життя в Божій славі з досконалим тілом і душею протягом вічності є вашим. Усіх вас. Не змарнуйте його, дозволяючи собі бути засліпленими на правдиве Слово Боже. Ваш Ісус.